Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чому українські державні нагороди досі є у зрадників України. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи справді скасування літнього часу – це хороша ідея, та про законопроект про цивільні партнерства. Президент Володимир Зеленський ініціював законопроект про позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду Росії та вчинення інших протиправних дій проти України. У нас досі є проблема, що звання Героя України мають російські пропагандисти і колишні регіонали. Наприклад, якщо я не помиляюсь, досі Юрій Бойко має цю нагороду. Принаймні, я не бачила новин про позбавлення. Якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарях, будь ласка. Іро, чому ці нагороди досі не забрали у цих людей?
Тому що позбавити таких героїв державних нагород – це велика проблема. Законодавство в нас досить застаріле, воно радянське з цього питання, ну, саме з цього питання законодавства, ну, на жаль, не тільки саме з цього, <laughs> але менш з тим. І воно, знаєш, як в Радянському Союзі там дали державну нагороду, все, ти типу там з тим орденом ходиш на всі паради, радуєшся, і в тебе його ніколи в житті не заберуть. От щось приблизно так зараз в нас з цим відбувається. І закон сьогодні визначає тільки два можливих способи. Це у разі засудження нагородженого за тяжкий злочин, у такому випадку суд після вироку звертається до президента, і президент там вирішує, яким чином позбавляти людину чи не позбавляти. Тобто це все досить довга процедура. І таким прикладом є, коли позбавляли державної нагороди Олега Царьова, який досить так скандальний, зашкварився ще у 2014 році. Ну, він і до того не був адекватним, <laughs> але ось у 2004...
В нього була державна нагорода?
Так, в нього була державна нагорода, і в 2014 році подали позов в суд про його колабораційну діяльність, і суд тільки у 2023 році виніс вирок і звернувся до президента. Тобто з 14 по 23 рік, скільки в нас 9 років? 9 років людина, відвертий зрадник України, Україну-ненависник, ходив по російським пропагандистським каналам із своєю державною нагородою, і от сидить пересічний росіянин, дивиться і такий: о, так, ну там норм чувак, в нього ж є держнагорода. Звісно, це такий плюс для російської пропаганди і відвертий мінус нам. Тому сьогодні Це питання стало суперактуальним. Ну, точніше як, воно було досить актуальним, але сьогодні воно особливо гостро піднімається. І ось ці способи, які були до того, вони, відверто кажучи, працюють досить-досить довго, санкційно ще можна позбавити людину, тобто якщо проти людини так є санкції, і ось можна піти таким способом, але він також довгий, не ідеальний.
Як Кобзона.
І через те ці законопроекти, що зареєстровані були на цьому тижні Володимиром Зеленським, вони досить, скажімо так, дієвіші, якщо їх приймуть, але я думаю, що їх приймуть, тому що тут є політична воля, і вони є, скажімо так, набагато швидшими, допоможуть ось цих всіх наших псевдогероїв нарешті позбавити державних нагород і попрощатися, забути, знаєш, як страшний сон ось цю всю історію.
А яка тоді буде механіка, якщо ці рішення ухвалять?
Якщо ці рішення ухвалять, насамперед вносяться зміни в Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс і в Податковий кодекс. І в Кримінальний кодекс вноситься вид додаткового покарання позбавлення державної нагороди для осіб, визнаних винними у тяжких чи особливо тяжких злочинах, ну а також злочинах проти нацбезпеки. Під час винесення вироку суд вирішує, чи є підстави позбавити обвинуваченого держнагород. І ось цим обвинувальним вироком можна позбавити держнагороду. Тобто ось так. І рішення РНБО про санкції. Накласти безстрокові санкції на власника держнагороду за популяризацію пропаганди держави-агресора та її представників. Тобто це все відбувається без оцих затягнутих 9-10 років, а автоматично. І зміни в податкове законодавство, що всі, кого позбавили нагород, також позбавляють відповідних прав та пільг. Це також досить важливо через те, що вони всі до цього часу користуються українськими пільгами. Це ненормально і треба щось вирішувати і вирішувати уже сьогодні.
Якщо подивитись дані про нагородження під час війни з 2014 року, то можна побачити певні тенденції. Це, по-перше, те, що офіцерів нагороджують частіше, ніж солдатів, і, по-друге, дуже рідко солдати і сержанти отримують нагороди за життя. Чому так склалося?
Так склалося, тому що Звісно ж, планування дій підрозділу, управління якимись процесами, лідерство – це все за офіцерами. І часто буває так, що дійсно на полі боя відзначаються солдати і старшини, але це все через якусь там низку причин не доноситься до вищого військового керівництва. І ну, там максимум людину відзначають якимись міжвідомчими нагородами чи нагородами їхньої військової частини, а вже ось ці, скажімо так, вершки подвига мають офіцери. І їх нагороджують державними нагородами. Ну, це, знаєш, така, мені здається, зараз окрема біль через те, що кожного майже дня ми бачимо петиції про нагородження героїв. І, звісно, це потрібно врегулювати, людей треба відзначати, але, можливо, все ж таки варто переглянути ось цей, скажімо, процедуру нагородження, і варто ввести щось на кшталт, як в Штатах є пурпурове серце, це тобто військові нагороди. І ось в Штатах всі, хто брав безпосередню участь у зоні бойових дій, отримують нагороду «Пурпурове серце». Тобто розмежувати цивільні нагороди від військових нагород через те, що кожен, хто зараз на полі бою, він має право на найвищі нагороди, але варто розуміти, що ну, в соціальному такій площині потрібно розмежовувати і от бачити, хто за що отримав нагороду. Крім того, варто, напевно, проводити якісь прозорі конкурси, це я говорю за цивільні нагороди, прозорі конкурси, можливо, навіть там за допомогою Дії, мати механізм, як, хто і за що отримає нагороди, щоб потім не виникало бажання застосувати ось це таке зняття, позбавлення державної нагороди. Тобто, щоб нагороди отримували дійсно ті, хто їх заслуговує, а не якісь зрадники Кобзони і Царьові.
Я тобі дуже дякую, Іро, за ці пояснення. Мені було дуже цікаво. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, також в ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже чекаємо на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.